Успішне працевлаштування і кар'єрне зростання нашої молоді на ринку праці завжди були пріоритетами кожного університету. Сьогодні наша країна переживає важке випробування. Ворог руйнує університети та не в силах зруйнувати наш дух, зупинити наших людей. Освіту в Україні не спинити. Час працювати.
Києво-Могилянська академія створила свій центр працевлаштування, або, як ми тоді називали його, джоб-центр, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І, можливо, перші жанри спілкування університету і працедавців також створювалися в нашому університеті. Я б тут згадав ярмарок кар'єри і спеціальні програми Soft Skills, які в нас створювалися разом із рекрутинговими компаніями. І навіть зараз, під час війни, вони відіграють свою важливу роль.
В час військової агресії Росії проти України, боротьби українства за державність, суверенітет, територіальну цілісність – це передусім питання нашої консолідації. Разом ми сильніші, разом ми мудріші. Іван Франко своїм життям нас вчив, що любити Україну треба не тільки галасливими фразами, а передусім практичними вчинками. І патріотизм полягає передусім в тому, що не тільки красиві слова висловлювати на адресу нашої історії, нашого українського народу, а передусім це наша організованість, відповідальність, наша самовіддача на кожному квадратному сантиметрі української землі. Українські вітчизняні університети мають свій фронт боротьби проти агресора. Це передусім якісна освіта, це науковий пошук, інновації. Таким чином ми наближаємо нашу перемогу. Самовіддана робота, відповідальна і організована постава кожного українця на кожному робочому місці. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Саме тому кар'єрні центри, відділи, служби найбільших університетів України об'єдналися заради спільної мети – допомогти студентам, випускникам та роботодавцям безпосередньо спілкуватися та реалізовувати нові можливості на всеукраїнському онлайн-заході «Час працювати». Це вперше така ініціатива, і це чудова ідея, яка сприятиме ще більшій взаємодії між освітою і бізнесом.
Сьогодні мета освіти – це інтелектуалізація сфер життя і віра в перемогу. Для талановитої української молоді гідна освіта і гідна робота є. Зараз особливо важливо забезпечити висококваліфікованими кадрами і новітніми розробками всі сектори економіки. І це першочергове завдання університетів. Кожен з нас працює на своєму фронті. Наш фронт зараз – це якісна українська освіта, незважаючи на жодні обставини. І ми тримаємо цей фронт гідно. Час працювати.
Сьогодні ми Воюємо, воюємо з окупантами, воюємо з агресорами, але наша війна, вона завжди обґрунтована. І вже сьогодні нам потрібно думати про те, як сьогодні, завтра, післязавтра ми будемо відбудовувати нашу країну. А для такої відбудови нам потрібні талановиті молоді люди, ті, які мають мотивацію, ті, які мають драйв, ті, які відчувають любов до своєї батьківщини, ті, які готові, засукавши рукава, фізично та інтелектуально розбудовувати нову країну. Тому ми вчимося сьогодні в стінах нашого червоного корпусу, у всіх наших кампусах саме для того, щоб будувати нову країну. Ваші руки, ваші світлі голови потрібні нашій державі. Навчайтеся, працюйте, разом переможемо.
На початку весни ми жили надією та роботою. Ми знали, як важливо підтримувати силу духу та мужність наших вихованців. Власним прикладом доводили, що зараз не час завмирати, що важливий кожен рух. Вірю, що саме університет допоміг студентам відчути опору під ногами та надав імпульсу. Ми зараз тут, ми в Україні, і час працювати.
Настав час могутньої співпраці університетів та бізнесу. Наша спільна робота забезпечить не тільки посилення обороноздатності нашої держави, але й створить умови для післявоєнного відновлення української економіки на інноваційно-інтелектуальній основі. Час працювати.
Наші університети – це історія, культура, традиції, цінності і інновації. Наші випускники довели, що українська освіта – це могутній фактор нашої перемоги. Ми працюємо заради нинішнього і прийдешніх поколінь, здійснюємо наукові дослідження і готуємо фахівців світового рівня.
Кожен студент, закінчивши університет, прагне отримати найкращу роботу, а кожен університет радіє за своїх студентів, які гарно працевлаштовані. Центри розвитку кар'єри завжди були містком між університетом і бізнесом, сприяли працевлаштуванню студентів. І навіть у час пандемії, і зараз під час війни вони продовжують працювати. Наші університети – це історія, культура та інновації. Ми готуємо молодь для відбудови держави. Саме взаємодія бізнесу та університетів має сприяти швидкому входженню студентів на ринок праці. Бажаємо успіхів роботі всеукраїнському кар'єрному заходу «Час працювати», студентам та випускникам здобути нові навички, знання та гідну роботу, а роботодавцям знайти талановиту молодь. Українську освіту не зупинити. Час працювати. Слава Україні! Героям слава!